Мої вітання, на зв'язку компанія Grand Car, і це топ купівель листопада. Ми зібрали найкрутіші автомобілі з найрізноманітнішого автопрому, які ми придбали нашим клієнтам минулого місяця. Зараз вам про все розкажемо і поговоримо трошки детальніше про кожен з варіантів. З вас підписка, і ми починаємо. І перша в нас спортивна та динамічна Audi S п'ять, до того ще й трилітрова в комплектації Premium Plus вісімнадцятого року. Цікавий варіант за гарні гроші. Тут шістдесят три тисячі миль пробігу, відомий повний привід Quattro. З пошкоджень тут був удар в праву дверцяту та спрацювала права шторка безпеки. Всередині віртуальна панель приладів, сидіння з повним набором функціоналу, ромбовидною стрічкою і, звичайно, чорна шкіра в салоні. Придбали ми її всього за одинадцять тисяч доларів на аукціоні. І найголовніше, що треба зафіксувати, це ціна не за А п'ять, а за С п'ять. Знову Audi, знову вісімнадцятий рік і знову доволі цікавий варіант. Але це вже Q п'ять в новому кузові. Вона дволітрова на повному приводі Quattro з пробігом вісімдесят чотири тисячі миль. Ціна на аукціоні була вісім тисяч шістсот доларів. З пошкоджень був удар в передню частину. Авто, до речі, ще на аукціоні було продефіктоване. Це великий плюс. Всередині у нас сіра шкіра, новий екран мультимедіа, безліч асистентів безпеки та допомоги водію, нова оптика, парктроніки, камера, а найголовніше – сам стан салону в ідеалі. сто відсотків це ідеальний варіант міського кросовера. Свіжий представник бренду Nissan – це Kicks двадцять другого року з мінімальним пробігом двадцять дві тисячі миль. Тут під капотом один і шість літра, а привід передній. Пошкодження тут мінімальний удар по правій задній частині і вся безпека ціла. Забрали цей Kicks з аукціону ми за чотири тисячі сто доларів. Салон темний, текстильний, великий екран мультимедіа, комбінована панель приладів, асистенти безпеки та допомоги. Це ідеальний міський варіант великого авто для сім'ї. А цей автомобіль вже декілька місяців намагається вирватися до звання бестселера, адже його дуже полюбляють наші клієнти, і вони знають, що саме цей варіант автомобіля зі США виходить дуже вигідно. Це Mazda C X п'ять двадцять третього року. Тут всього-навсього одинадцять тисяч миль пробігу, фірмовий два і п'ять літра та повний привід. Ми забрали для клієнта цей варіант за десять тисяч сімсот сімдесят п'ять доларів. Пошкодження тут лише невеликі вм'ятинки від граду, більше пошкоджень немає. Світла шкіра в салоні, камери, парктроніки, мультиекран, комбінована панель, клімат-контроль, роздвоєний вихлоп, технологія Skyactiv у двигуні. Це доволі технологічний та свіжий варіант кросоверу, який нагадує, купувати зі США дуже вигідно. Найпрактичніший варіант великої потужної автівки – це Nissan Rogue Sport двадцять першого року. І це ще один варіант, який ми придбали минулого місяця і який вже їде до свого власника. Його ціна на аукціоні була п'ять тисяч сто доларів. Що за ці кошти ми отримуємо? Дволітровий двигун, передній привід, пробіг п'ятдесят шість тисяч миль, Пошкодження тут лише по задній частині, всередині текстильний салон, електропривід сидінь, комбінована панель, клімат, екран мультимедіа, доволі багато відсіків для ваших речей та для вас там також вдосталь місця. Окремо зверніть увагу на стан салону, він тут просто ідеальний. Цей автомобіль в нашому топі навіть не треба представляти, бо його і так всі знають. Це Volkswagen Passat двадцятого року. Виграли ми його на аукціоні за п'ять тисяч вісімсот доларів. Він дволітровий на передньому приводі з пробігом тридцять дев'ять тисяч миль. Пошкодження тут тільки від граду, тож бачимо невеликі вм'ятинки по периметру авто. Всередині все в кращих традиціях ВАГа. Чорна шкіра, електропривід, екран мультимедіа, клімат, комбінована панель приладів, датчики світла, дощу і багато асистентів. В крутому стані сам салон, а сам автомобіль і так вже давно завоював серця українців. Саме цей Passat в листопаді завоював серце нашого клієнта і тепер мчить до нього в Україну на всіх парах. Білосніжний Nissan Murano – наш наступний представник топу купівель. Це Murano на три і п'ять літровому двигуні двадцятого року на повному приводі. Його ми забрали з аукціону за три тисячі п'ятсот доларів. Він вже в новому кузові виглядає агресивно та технологічно. Пошкодження, як ви можете бачити, прийшлись по передній частині, спрацювала безпека в кермі та під ногами водія. Всередині світлий шкіряний салон з електроприводом, парктроніки, камера, комбінована панель, екран мультимедіа, клімат, кнопка старт-стоп, круїз-контроль та інше. Щось мені здається, що топ листопада вже можна називати топом комфортних сімейних авто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, розбавляємо сімейні авто агресивними мисливцями на дорогах. І один з них – це Porsche Cayenne вісімнадцятого року. Тут прийшовся удар по передній частині, спрацювала подушка в кермі та під ногами водія. На цьому все. Звичайно, повний привід, двигун три і шість літра, пробіг сімдесят дев'ять тисяч миль. Цього Cayenne з аукціону ми забрали за дев'ять тисяч доларів. Він на чорній шкірі, з парктроніками, камерами, електроприводом, пам'яттю, підігрівом сидінь, з фірмовим годинником Porsche на торпеді, великим мультиекраном, клімат-контролем, декількома режимами їзди, комбінованою панеллю, великим люком та темною стелею. Окремо тут є безліч асистентів безпеки та допомоги водію. Це авто – легенда. Porsche. І цим все сказано. До вашої уваги британець Land Rover Velar в R-Dynamic двадцятого року. сорок чотири тисячі миль пробігу, повний привід, дволітровий двигун. Удар тут прийшовся по передній частині авто. Вся безпека ціла. Ціна на аукціоні за цей Velar вийшла шістнадцять тисяч двадцять п'ять доларів. Тут яскрава оптика, камери, парктроніки, безключовий доступ, світла шкіра з перфорацією в салоні, підігріви, електропривід, пам'ять. Тут три екрани, мультимедіа, панель приладів, панель клімату, декілька режимів їзди, селектор у вигляді шайби, панорама, безліч глянцю. Головний сок цього авто, що це не просто Velar, а R-Dynamic. Це шикарний варіант люксового авто.
Ну а закінчимо ми класикою, і це буде B M W триста двадцять вісім на повному приводі шістнадцятого року. Класичних два літра. Основний удар прийшовся в задню частину, а також зачепили трохи передню. Парктроніки, безключовий доступ, всередині чорна шкіра. Все класично для B M W. Екран, клімат, старт-стоп, комбінована панель і багато потужності. Ідеальний варіант авто для молодого хлопця або дівчини. До речі, в листопаді цей варіант ми забрали за три тисячі двісті п'ятдесят доларів з аукціону. Підкажу одразу, це дуже-дуже вигідно. До речі, зараз діє довгоочікуваний новорічний період зниження цін. І автівку можна придбати собі ще вигідніше, ніж в цьому топі. І якщо ви хочете, щоб ваша автівка опинилась в наступному нашому випуску, переходьте за посиланням, яке буде під цим відео, обирайте свій варіант. З вами була компанія Grand Car. Побачимось в наступному випуску.